Вашого захисника?
Тільки в плані оголошення. В плані оголошення рішення.
Чого оголошення?
Ну, оголошення судового рішення, чи як?
Ага, присядьте.
Не більше.
Так, ІЛЛЕВИЧ, у вас немає Болманенко, але є інший захисник, Найчук. Як ви?
Ні, той з адвокатом. Я хотів, щоб їх було два.
Так, це ви перше, присядьте, будь ласка. Так, крім того, що в нас немає свідків. Будь ласка, прокурор, ви обіцяли нам свідка доставити чи кого там? Що ви там скажете?
Шановний суд, я вкотре наголошую, оскільки безпосередньо при поданому мною клопотання щодо обрання запобіжного заходу мною надавалася відповідна заява свідка Мотицина, який повідомляв про те, що він не може з'явитися в судове засідання з підстав того, що він побоюється за життя та здоров'я себе та його близьких родичів. У зв'язку з чим, враховуючи те, що на даний час мені невідомо щодо рішення по обранню по рішенню суду щодо заявленого мною клопотання по обранню запобіжного заходу, свідок Мотицин в судове засідання не забезпечився. Окрім того, враховуючи обставини справи, я хочу перед судом, оскільки безпосередньо ряд свідків проживають за межами міста Вінниці, саме в місті Полонному Хмельницької області та на території Вінницької області, щодо здійснення їхнього допиту в режимі відеоконференції.
Тобто ви просите тих свідків, які не живуть в Вінниці, в режимі відеоконференції. Це в Хмельницькому, так?
Так, це Хмельницький і Козятинський район.
А скільки там свідків?
Відповідно, на території міста Полонного проживає 6 осіб. Це Хмельницька область, враховуючи те, що це велика відстань і є певні складнощі, я думаю, що в даному випадку доцільно було б здійснювати їхній допит в режимі відеоконференції, що в більшій мірі пришвидшить судовий розгляд кримінального провадження.
Угу. Так, я зрозуміла.
Я думаю, що в даному випадку це буде розумно.
Так, колеги, все зрозуміло, присядьте, будь ласка. Так, потерпіла сторона. Є в нас потерпілі чи немає? Немає. Будь ласка, захист і обвинувачення щодо відеоконференції з свідками. Прошу, давайте по черзі.
Я заперечую, тому що ми не знаємо позицію самих свідків з цього приводу. Тому я вважаю, що це клопотання не може бути задоволене.
Так, ЛАВРИНЮК.
Я теж заперечую, я хочу, щоб були свідки тут, в залі.
Так, Бевз.
Ну, я не можу вставати в колізію своїм підзахисним, теж підтримую думку.
Так, ІЛЛЕВИЧ.
Заперечую, ваша честь.
Так, Найчук.
Підтримую думку свого клієнта, заперечую, ваша честь. Прошу викликати.
Присядьте. Так, Бондарчук.
Свідки повинні бути в залі.
Так, зрозуміло, присядьте. Слободянюк. Слободяник, верніше.
Я їх хочу бачити.
Бевз.
Аналогічної думки.
Так, аналогічної. І Пасіченко.
Підтримую захисника суду. Захисника підтримую.
Я зрозуміла.
В великому рахунку, що нікому не посилали повістки, що вони будуть відрятися.
Конечно.
100%.
Або СБУшні срока.
Скажіть, будь ласка, прокурор, ви тільки тих, що в Полонному, чи тих, що в Хмельницькому, чи є такі, чи немає?
Ваша честь, у нас свідки в основному проживають на території міста Полонного, це Хмельницька область і Козятинський район.
І що з Козятина теж треба буде робити, чи ні?
Ну, враховуючи те, я наскільки знаю ситуацію, коли ми здійснювали ще досудове розслідування, то ряд осіб ми допитували безпосередньо виїжджаючи, оскільки вони посилаються на ту обставину, що в них через недостатнє матеріальне забезпечення вони не змозі прибувати, виїжджати, да, за межі населеного пункту.
Це ви говорите за Козятин?
Так. Ну і в плані і по Хмельницькій області, я просто враховуючи, що це досить далека відстань, і крім того, я хотів би, щоб суд забезпечив явку судового засідання <clears throat> свідка Джепка Ірини Миколаївни, оскільки вона свідка Джепка Ірини Миколаївни, вона проживає на території міста Вінниці, однак в минуле судове засідання вона чомусь відмовляється прибути в засідання, хоча перебувала в приміщенні суду, тому я думаю, що в даному випадку необхідно забезпечити її.
За Козятин. Ну, що до Козятина ні. Кого?
Оскільки це вона є свідком по обставинам заволодіння грошовими коштами Кустра Агротрейдингу, оскільки вона саме є директором фірми і в відповідних матеріалах кримінального провадження є договір підписаний від її імені щодо укладення договору поруки.
Так, зрозуміло. Ви адреси надали нам?
Ваша честь, в минуле засідання, наскільки я помиляюся, я вроді надавав адресу.
Якщо є адреса, то ми направимо туди. Так, що?
Честно говоря,
Шановний суд, дозвольте репліку з приводу клопотання відеоконференції.
немає.
Почекайте.
Ну да, немає цього чого.
Ну да.
Ну, то тут Немає в реєстрі, вибачайте, ну як ми можемо зараз? Звісно, їх тут немає. Появився новий свідок, який на досудовому слідстві нам ніхто про нього нічого не казав, то
Так, що ви ще хотіли доповнити?
Судовий розгляд передбачає безпосередність судового розгляду, і всі особи повинні бути допитані в судовому засіданні. Кодекс не передбачає допит в судовому засіданні свідка в режимі відеоконференції. Нехай прокурор пошлеться на статтю Кодексу Кримінального процесуального кодексу, яка передбачає можливість проведення допиту в режимі відеоконференції, тоді вже суд буде вирішувати, тому що КПК не передбачає, лише під час досудового розслідування слідчий суддя може допитати, або слідчий, або прокурор може буде допитати свідка.
Так, суд порадившись.
Тому я вважаю, що це не може підлягати задоволенню.
Зрозуміло, суд, порадившись на місці, поки на даний момент відмовляє, тому що ми не направляли повісточки і нам немає даних про те, чи можуть вони приїхати, може хтось забажає приїхати. Тобто на слідуюче судове засідання у нас воно визначена дата. І якщо є, тільки, будь ласка, подивіться, прокурор, якщо ви надавали адреси, щоб ми направили цей рекомендоване.
13 число. Я з'ясую ситуацію.
Я не знаю. А, я зараз подивимося. Так. Якісь, але заявку питання ми не можемо розглядати, бо немає цих захисників.
Більше.
Так що на 13 число у нас дата є визначена, на сьогодні судове засідання закінчено. Подивіться, чи є. Да, і якщо що, то
Він
так, я не знаю, чи нам будь ласка.
Сідайте перше. Він зі школи як
На 10:30, так само.
10:30.
Що? Що він все, йди. Я не порядку, каже, він зі школи як.
Там є 40 клопотань. Ми долучили те, що треба, а то, що це лишнє, ми там зрозуміло, розбирати не так.
Я посмотрел, но свидетель не допрашивал, то есть, скорее всего, он не находится Я зараз буду на роботі, я передивлюсь.
То, що треба, ми суд долучили.
Що до чого. Зараз я до вас передзвоню, там більш детальніше скажу.
На наступне засідання можна дати.
Ні, я думаю, що до наступного засідання, я не знаю просто
Я понял, да. Все добре, дякую.
Повного тексту.
Давай.
Я вибач, славні духом я так не знаю. Ви були на оголошенні? А? Ви були на оголошенні?
І я дивлюсь. Оля, а хто був 19 числа на оголошенні суду?
А що, хіба оголошено? Не оголошено.
Вони були, пішли в нарадчу кімнату. Вони ж визвали всіх розписатись.
Ну.
Вони сказали, що суд йде в нарадчу кімнату, буде 19 числа на оголошення рішення. Він відмовив, прокурор відмовив, але суд його призначив 19 числа.
Я не
Просто ви, мабуть, порозходилися і не звернули увагу, от і
Да. Ну, мы ж не слышали.
Що?
все. Я просто зайшла з Борєю, де Боря, і Старенчук сказала, 19 числа прийти в нарадчу кімнату.
Нам сказали. Ну. І що?
І буде проголошення рішення.
І було?
Було.
І що?
Звісно, було.
Відмовили прокурору.
19 числа відмовили.
Відмовили?
Я не знаю.
Візьміть справу прокурора.
Ви що, не чули, що було проголошення?
А ми все ждемо, що нам
Що ви ждете? Прокурор, так прокурор не ходить засідання боїться.
Блін, ви якісь смішні, вас вже взяли чи квартиру якісь там А кому ще треба ухвала, крім Буріча?
Конечно. Всім треба, давайте всім всі ухвали.
Всім ухвали?
Да, и мне, если можно.
Нам
Алло, аналогічно ми ж у себе в залі.
Можна буде ще почекати.
Ні-ні-ні, потім.
Ну, інтерв'ю, чого не з охрани.
Потім. Що у мене тут? То що? Я обратно завтра не